Прогулянка Варшавою зі мною. Я приїхала на вихідні до подруги в гості, до Варшави, до моєї укоханої Варшави. От, трапляється ж кохання з першого погляду. <laughs> Це мене з Варшави. У мене зі Львовом так було. Я у Львів закохалася з першого погляду. І в Варшаву також з першого погляду. Тут такий цікавий дух. Я от сказати на, на що схожа атмосфера Варшави? Взагалі не знаю. От вона унікальна. Трошечки щось від затишку Стамбула мені, тому що мені, для мене Стамбул — це дуже затишне місто, не дивлячись на його масштаби. Трошки від Києва нашого щось. Ну, таке щось цікаве, незвичайне, яке, напевно, що важко було би з чимсь а, справді порівняти. Варшаву просто обожнюю, не знаю. Я сюди, <laughs> коли приїжджаю, мені здається, що я тут оживаю. Ой, пальма, пальма, гляньте. В Варшаві пальма, це цікаво. Ну, я ж бачила цю пальму, мені здається, минулого разу. Взагалі цікаво. Щоб у Польщі росли пальми. Ой. Тільки що зайшла в деякі магазинчики з одягом. Бо чогось я в Вроцлаві засіла, як ота клуша в своєму пшеполюшки. Точніше, Павловіцях. І не виходжу нікуди. Ну, іноді виходжу в центр. Але щось я там не дійшла до магазинів з одягом.
А тут побачила. Зайшла. О, пальма. Ні, ну пальма в Варшаві — це щось цікаве. <laughs> Просто прогулянка зі мною. Цікаво, чи вона штучна, чи вона справжня, ця пальма. Як ви думаєте? Чи це вона така? Я думаю, може, вона штучна? Може, ця красуня штучна? Цікаво. Так, ладно, пішли в красиву частину. Тут красиві улочки. Який балкончик. Тут пішла така вже низька забудова. Так трошки нагадує вулицю Києва також. Ще один красивий балкончик. Тут, напевно, що дуже популярні турецькі. Я дивлюся, склеп турецький, кебаб на кожному, дивіться, кебаб на кожному крокові. Тут, мабуть, вони популярні дуже такі речі.
Там, я думаю, що такі вже шпилі. Я думаю, що це пішло старе місто. Напевно. Подруга ще зараз на роботі, тому гуляю сама. Можливо, щось сама знайду. Варшава моє кохання. А ну, звернемо в якесь таке більш затишне щось. Дивіться, яке волосся у дівчини красиве. Таке багате. Написано Міністерство следзя і водки. Міністерство оселедця і водки. Кіно. Кіно вже не відміняв. Також будівля цікава. Дивіться, яка. Щось я тут гуляю і не знаю чого. Починаю сумувати за Львовом. Начебто Варшава на Львів не схожа. Можливо, тому що багато відкритих кав'ярень і ресторанчиків. Того не знаю. Якийсь театр Мałgorzaty Lotockiej. Review Dino Dancing. О, гляньте, гляньте.
Мулен Руж, кабаре. Які будиночки. Ой, який балкон красивий, боже. Балкон як витвір мистецтва. Гляньте, який балкон. Зараз трошки зроблю. Гляньте, гляньте. Красивий балкон. Спекотно так сьогодні дуже просто. Куди я зайшла? Коротше, яка різниця? <laughs> Все одно гуляю. Кудись, кудись прийшла, кудись прийду. Мені подобається така архітектура, така от красива. Це який вхід. Квіточки красиві. Ага, це для квітчарня, це квітковий магазин. Гляньте, клас. Яка краса. Супер. Я люблю все таке красиве. Ой, який букет красивий. Шляпка. Гляньте. Ой, скільки всього в світі є красивого. От, наприклад, Порш цей. <laughs> Дуже красивий. Ой, котик. Котик чи хто це такий? Смішний. Хто це такий смішний? Це котик? Ну, напевно, що котик, я думаю. Такий жирнюнький котик. Напевно, добре його тут годують. <laughs> Ага, це я виходжу, мені здається, в той парк, де ми з Юлею ходили. Дивіться, які клумби краси. Ой, Варшава, моє кохання. Моє кохання, просто моє кохання. Обожнюю Варшаву. Ще вирішила, як буде можливість, з'їжджу в Гданськ і в Познань. Подивлюся також ці міста. Хочу в старе місто також піти погуляти, але я так втомилася, я стільки в поїзді їхала. Як стільки? п'ять годин, в принципі, це не так вже й довго, але з моїм копчиком я собі оцею сидячою роботою насиділа копчик до запалення. Тепер сидіти важко. По багато годин. Сподіваюся, що я таким чином зараз вийду в парк. Мабуть, все-таки я більше людина столиці. Хоч я з Дніпра, напевно, звикла до такого розміру міст, але пам'ятаю, як я захоплювалася Києвом в юності, як я туди хотіла приїхати. А це, напевно, так само зараз Варшава.
Nie no to wiesz, to tylko.
Потім порівняння Анкара-Стамбул. Ну, звичайно, що там столиця Анкара, але Стамбул набагато більше як столиця. Так, я виходжу в парк зараз. Супер. Якийсь міст красивий. Треба буде сходити на той міст.
Який класний парк тут. Фух, як добре. Піду зараз в паркові посиджу. Трошки відпочину, лимонаду поп'ю. Потім піду до старого міста. Ще трошечки познімаю старе місто. Який парк класний такий прям затишок, затишок. Щось ще концерт якийсь іде. Щось таке, такі звуки. Я вам скажу, Вроцлав і Варшава дуже різні. Прям дуже. Вроцлав діловий. А Варшава вона така. Вона така сучасна якась. От саме так от її можна охарактеризувати, що це місто сучасне. А Вроцлав ділове. Краків, напевно, культурне, культурове, але щось в мене з ним не дуже складається стосунок з Краковом. Щось там ми один в одного енергетикою не, не попадаємо. От така от Варшава красуня. Небагато ще такої радянського типу забудови у Варшаві.
Гляньте, все утопає в зелені. Клас. І це, рахуйте, центр міста. У нас також в Києві є такий величезний парк. Я була, колись зайшла, заблукала, ледве на потяг встигла. Ой, як класно. Чик-чик-чик-чик.